Якби можна було повернутися в дитинство на один день, що б ви зробили?
Я би сказав своєму отцу, який пішов з життя десять років тому, наскільки, наскільки я його люблю, наскільки він для мене важливий, і як мені його не вистачає. Я впевнений, що, що це навзаєм.
Який наступний продукт з'явиться у компанії?
Не можу сказати зараз.
Чи є щось, що ви колекціонуєте?
Я колекціонував запонки. Я завершив колекціонування, тому що вважаю, що це просто буде хлам, який буде поруч. От, і зараз я люблю колекціонувати складне обладнання і бренди, які ми виробляємо.
Чи був продукт, який спочатку не зайшов, а потім злетів?
Ні, таких продуктів не було.
Що дратує у клієнтах?
Дратує клієнти, що вони мало купують нашої продукції.
Країна, яка найбільше вас здивувала?
Японія.
Головний секрет успіху біосфери на ринку?
Привабливий продукт. Привабливий продукт, своєчасний продукт в своєчасному місці. Так.
Клас.